Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я людям розказую про них. Цікава така тема.
Да.
Давайте почнемо з розминки. Я скажу вам, про що ви думаєте.
Давайте.
Давайте так. Ви просто загадайте будь-яке число від 1 до 100. Я спробую вгадати, що це за число.
Хорошо.
Ви загадали цифру 5.
Хорошо, а як це працює?
Якщо чесно, то це взагалі єрунда в порівнянні з тим, що я вам зараз розкажу. Давайте поїхали далі. Ви мені називаєте дату народження якогось хлопця, чоловіка і свою дату народження, число, місяць, рік. Я вам розказую про ваші стосунки, взаємовідносини. І ви потім кажете, співпало, не співпало.
Можна число і місяць, да, назвати ще?
Ні. Число, місяць, рік.
Ого, я не пам'ятаю, чесно, який рік.
А ви, тата, пам'ятаєте дату народження свого?
У мене немає тата.
Як це? У всіх є? Ви ж не з пробірки, звичайно.
Ну, у мене немає тата. Я не знаю з народження свого тата.
Да, це, звісно, печально.
Хорошо. Кого ж вам загадати? Ну, я чесно <laughs> не пам'ятаю, типу, якого року.
А мама є у вас?
Ну, так.
Давайте з мамою.
Ну, давайте. Мама в мене якого року? <laughs> Якщо її 40, 49, то це якого вона року?
Я не знаю.
З якого вона року?
Буде 49 в цьому році?
Вже є 49.
А, в цьому році виповнилось, да?
Да.
То це, мабуть, вона у вас 74-го року. Да.
Можливо. Хорошо, хай буде
74-го. Число, місяць.
20.
О, я вам співчуваю. Спілкуватись вам з мамою некомфортно. Ви дуже емоційна. Ви лідер у цих стосунках з вашою мамою. Як бізнес-партнер з вашою мамою ви слабенькі, вам важко зробити щось разом. Ну, починаючи від прибирання квартири, закінчуючи якимись більш важливими справами. І бачення якоїсь проблеми, якоїсь ситуації з вашою мамою дуже складно. Ну, наприклад, ви кажете: мам, диви, це мишка від комп'ютера. Вона каже: та яка це мишка? Це помідор, то що він червоний. Ну, приблизно так. Я кажу, що стосунки дуже такі слабенькі, напружені.
Можливо, можливо.
Ну, як це можливо? Ви емоційна взривна. Ви лідер у цих стосунках. Правильно? Правильно. Спілкуватись некомфортно з мамою. Правильно? Правильно.
Хорошо, добре, давайте з чоловіком.
Ні, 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 стоп, стоп, стоп. Я прав чи не прав?
Ну да, ви праві, бо я така вспильчива людина.
А ви сказали, чоловіка немає. Ну, давайте з чоловіком.
Ну, немає, на даний момент немає. Але в мене є один на думці, який можна перевірити, бо я з ним спілкувалася і.
Добре. Давайте, давайте, зараз ми його розшифруємо.
Хорошо. 7,
То це, можна сказати, диктатор. Дуже емоційний, дуже взривний і цілеспрямований. Якщо щось не сподобається йому, всі будуть летіти, як фанера над Парижем, високо і далеко. І вашу дату народження повторіть, то що я її стер.
13.
Спілкуватися з ним дуже комфортно. Як бізнес-партнери ви дуже класні, офігенні, можна сказати. Вам все легко вдається робити, але бачення якоїсь проблеми, бачення ситуації дуже погано. Ну, трошки краще, ніж з мамою, але все рівно погано. Тобто, зійшлись ви з ним дуже швидко, дуже класно. А, ви ще не зійшлись. Ну, спілкуватись комфортно, начебто все дуже класно.
Ну,
А коли будете жити разом, ви десь через... А, ви і він емоційний, десь через півроку, не пізніше. Раніше, може, навіть ніж чим через півроку. Ви відчуєте, що щось не те, кудись та любов пройшла, зав'яли помідори.
їбать, ви прям розказуєте нашу історію. Тут точно так само було. Півроку жили разом. Типу, спочатку все було добре, типу, все добре. Потім, типа, ну, коротше, а потім піздець почався. Ну і ми так і розійшлися через півроку.
Угу. Да, отакі пари я називаю, ну, некомфортно, неправильно трошки звучить, психологічні мазохісти або психологічні насильники. Начебто, ну, у вас нормально, тому що ви емоційна, він емоційний, і коли емоційні люди з такими параметрами зустрічаються, вони довго не можуть, ну, максимум півроку. А коли трошки інші параметри, то вони можуть довше і починають казати, о, ми любимо один одного, ми йдемо на поступки, то все фігня, то все психологічне насилля.
Теж да. Хорошо. Ще хочу перевірити з подружкою, якщо її зараз.
Дивіться, ось мій Instargam, зараз перевірите. Дивіться, ось мій Instargam. Якщо будуть питання, це я вам по трьом параметрам порахував. Пишіть туди, по трьом параметрам я це роблю безкоштовно.
Ага, хорошо, добре.
От. Ну, давайте ще з подружкою.
Давайте. Це щось типа зв'язки, да? Типу, що там чи як?
Ні, ні, ні.
Ні? Хорошо, давайте.
Це наука. З астрології, нумерології тут і близько нічого немає.
А, понял. А,
Дійсно, це ваша подруга. Спілкуватись з нею дуже комфортно, просто офігенно. Але для вас вона трошки... А, і якщо їй щось не подобається, вона не взривається, вона все рівно буде стояти на своєму. Це ви взірветесь, якщо вам щось не сподобається. Вона більш спокійна, але вона буде доводити свою думку. Ну, наприклад, якщо ви з нею не згодні з чимось, вона буде казати, що вона права і буде доказувати, чому вона права. Як бізнес-партнер щось зробити разом з нею некомфортно, незручно.
Далі, для вас вона трошки гальмо. І бачення якоїсь проблеми, якоїсь ситуації, ну, майже ідеально. Ну, да, дійсно класна подруга, але коли будете щось з нею разом робити, обережненько. Тому що як бізнес-партнер вона слабенька. І життєві цінності, ну, в більшості співпадають. Це якщо вона 2006 року.
А давайте ще двох людей перевіримо на не мою дату народження, а їх двох. Тобто того, що я називала, і її.
Давайте. Я не пам'ятаю, заново називайте. Чоловіча дата перша.
Сьоме, чи вони збігаються, подивимося. <laughs>
Ні, не збігається.
Ура!
Та яке ура, чого ви радієте? Він з вами теж не дуже добре збігається. Дивіться, їм спілкуватись некомфортно.
Ну так похуй.
Далі. Дуже погані стосунки, просто нереальні погані, вони не зможуть довго навіть як хлопець і дівчина пробути. Не те, що прожити разом там під одним дахом. Вона... Стоп, так а ви, це ж подруга ваша, ви ж мені її дали.
Да.
Ні, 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 слабенькі стосунки. Як бізнес-партнери вони слабенькі. Вона гальмо для нього, він емоційний, спілкуватись їм некомфортно і бачення якоїсь проблеми, ситуації дуже погано. І життєві цінності теж погано. Дуже слаба пара за своєю сумісністю.
Вони вже десь, ну, вони навіть, певне, півроку не протримуються, да?
Я не знаю, скільки... Ну, скоріш за все, да. І скоріш за все, оцей хлопець каже, іди нафіг. Не вона, а хлопець.
А я ж їм так казала, сука, казала, що ви, сука, довго не протримаєтесь, казала.
Да.
Це я, бо я ще його терпіла.
Ну,
Якби, блядь, я його не терпіла, то б я вже б давним-давно його покинула.
терпіти нікого не треба. Якщо вам людина некомфортна, все, до свидання.
Та-да. Бо я просто йому багато чого пробачала, типу, і... А вона пробачити не зможе, певно.
Вона, не знаю, важко сказати. Може і зможе.
Не зможе. Ну, може, ну.
Ну, це треба трошки рахувати, так би більше інформації. Це я вам тільки по трьом параметрам розказав.
Ага.
У мене запитання для вас.
Добре.
Чи все, що я сказав, воно все підтвердилось?
Да. Ну да. Все підтвердилось.
Все. Дякую вам, гарного вечора. Сподіваюсь, була корисна інформація була для вас.
Дякую вам. Мгм.
На все добре.
Все, пока.
Шановні друзі, як ви бачите, весь час воно підтверджується. Підтверджується все, що я кажу. То, що ці знання, вони дуже цінні. Вони для кожної людини просто необхідні. Якщо кожна людина буде мати список дат людей протилежного полу, які з ним сумісні, не буде розлучень, не буде війн, буде гармонія і комфорт в Україні, у Всесвіті, скрізь. Але, мабуть, дуже класно, що це Винайшла одна людина, яка живе в Україні. Це не моя система. Тому треба якось, ну не знаю. Треба якось дати цьому ход. Тому підпишіться, будь ласка, на мене, щоб більше людей дізналось про це і перешліть цей відеоролик своїм друзям, знайомим. Гарного вечора, слава Україні!